п'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Шостці на світ з'явився Денис Геремес, майбутній захисник України і відважний син своєї держави. Любов до рідної землі у нього зародилася у ранньому дитинстві. У школі-ліцеї, де навчався хлопчик, це прагнення підтримували, втім, як і у коледжі імені Кожедуба, куди юнак вступив згодом.
Після закінчення якого вступив до Сумського державного університету та отримав диплом магістра. Професійний шлях наш земляк розпочав на відомому підприємстві «Шостці». Після цього працював на підприємстві «Латімер», останні роки жив і працював у Києві. Денис обожнював подорожі на велосипеді, який став його щоденним супутником. двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року наш земляк був призваний до лав Збройних сил України. Після проходження військового навчання воював на Донецькому напрямку. За бойовий, за бойовий позивний обрав собі «Фіксик».
В перший день січня Денис привітав рідних з Новим роком і попередив, що йде на завдання, і кілька наступних днів із ним не буде зв'язку. Але Денис пропав з поля зору більше, ніж на тиждень, і мама оборонця запідозрила страшне.
одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року підтвердилось документально. Розвідник-санітар розвідувальної групи спецпризначення Геремес Денис Євгенович вважався безвісті зниклим.
Але у рідних надія на повернення Дениса жевріла і взимку, і навесні, і протягом літа. А восени, тринадцятого листопада, вони дізналися – Денис загинув у Покровському районі на Донеччині.
Я дуже пишаюся тим, що я навчала цього хлопця. Коли настали важкі часи, він між своїм комфортним життям і відповідальністю за свою сім'ю, за свою батьківщину, він вибрав саме відповідальність. Вклоняюся щиро, вдячна сім'ї. І хочу, щоб ми пам'ятали його таким же щирим, таким же усміхненим, таким же людиною, яка постійно приходить на допомогу всім. Слава герою, слава Україні!
Колектив нашого коледжу знав Дениса як відповідального, наполегливого і відданого своїй справі студента. Він був вихованцем нашої дружньої родини, і ми завжди пам'ятаємо як його як приклад сумлінності та цілеспрямованості.
Ми втратили не лише воїна, ми втратили людину, чиї знання і талант могли служити країні, мирній країні, так само, як його мужність служила їй на війні.
Сьогодні ми схиляємо голови перед його пам'яттю, світлою, чесною.
Він був творчим і компетентним, старанним і відповідальним. Настільки відповідальним, що не зміг залишитися осторонь, коли його країна потребувала допомоги. Він обрав шлях воїна, але, на жаль, дорога його була недовгою.
Знову у скорботі Шосткинщина, знову у скорботі Україна. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь справжнього героя, справжнього патріота своєї батьківщини. Наш святий обов'язок – пам'ятати подвиг героя. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Нехай мужня душа Дениса Геремеса знайде спокій у небесному війську, а рідним, які залишилися жити з цією страшною раною, вистачить сил вистояти у невимовному горі.